Ви впевнені, що правильно доглянули за своєю полуницею у вересні? А що як я скажу вам, що одне дуже популярне підживлення, яке радять на багатьох форумах, здатне спалити ваші кущі дощенту ще до перших заморозків? Сьогодні ми розберемо найнебезпечнішу помилку в осінньому догляді за полуницею. І я обіцяю, додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтеся, яке добриво потрібно заховати подалі аж до наступної весни, аби не залишитися без врожаю. Отже, давайте розберемося із самого початку. Вересень для полуниці – це не час відпочинку. Саме зараз кущі закладають квіткові бруньки для врожаю майбутнього року і готуються до довгої зимівлі. Від того, як вони підуть у сплячку, залежить, скільки ягід ви зберете наступного літа. Саме тому осіннє підживлення таке важливе, але саме тут і криється головний підступ. Отже, занурмося в деталі та з'ясуймо, що насправді відбувається з полуницею у вересні. Це не час відпочинку, як може здатися. Навпаки, це один із найвідповідальніших періодів у житті рослини. Саме зараз, коли ви дивитеся це відео, ваші полуничні кущі зайняті надважливою роботою. Вони закладають квіткові бруньки. Це крихітні зародки майбутнього врожаю. Скільки бруньок закладеться зараз, стільки ягід ви потенційно зберете наступного року. Паралельно з цим рослина активно готується до суворих зимових умов. І допомогти їй у цьому – наше головне завдання. А головні помічники в цій справі – це два елементи – фосфор і калій. Почнімо з фосфору. Уявіть його як головного будівельника кореневої системи. Саме фосфор відповідає за ріст і розвиток потужних здорових коренів. Навіщо ж полуниці восени сильні корені? Все просто. По-перше, це якір, що утримує рослину в промерзлому ґрунті. По-друге, це склад поживних речовин, який годуватиме кущ усю зиму і дасть йому сили для потужного старту навесні. Чим краще розвинена коренева система восени, тим швидше полуниця прокинеться і піде в ріст після сходу снігу. Тепер калій. Якщо фосфор – це фундамент, то калій – це тепла шуба і запас енергії на зиму. Калій виконує кілька життєво важливих функцій. Він допомагає рослині накопичувати цукри та інші поживні речовини в тканинах. Це, своєю чергою, робить клітинний сік густішим і концентрованішим. Простіше кажучи, калій працює як природний антифриз.
Він значно знижує температуру замерзання рідини всередині рослини, що допомагає кущу пережити навіть сильні морози без пошкоджень. Рослина, якій вистачає калію, стає щільнішою, загартованішою та стійкішою до холодів. Ці два елементи працюють у парі, створюючи ідеальні умови для успішної зимівлі. А та що ж відбувається на практиці? Здавалося б, усе просто. Дай рослині фосфор та калій, і все готово. Але саме тут більшість садівників і припускаються своєї головної, а часом і фатальної помилки, і криється ця помилка у звичці. Погодьтеся, не завжди хочеться бігти до магазину по спеціальне осіннє добриво. Набагато простіше використати те, що вже стоїть у сараї чи на полиці в гаражі. І що ж там зазвичай стоїть? Правильно, залишки тих самих добрив, які ми так активно використовували навесні та влітку. Це можуть бути універсальні комплексні підживлення з формулою на кшталт двадцять двадцять двадцять. Або ж органіка, яку всі так полюбляють, свіжий або погано перепрілий гній, а може й курячий послід. Адже вони так чудово працювали у травні та червні. Від них зеленіло листя, наливалися ягоди і кущі виглядали сильними та здоровими. Логіка садівника зрозуміла: якщо це працювало тоді, то чому б не підживити тим самим і зараз, щоб зміцнити кущі перед зимою, дати їм, так би мовити, побільше їжі на зиму. І ось з найкращими намірами людина бере знайомий пакет або відро. Він упевнений, що допомагає своїй полуниці, що робить усе правильно, як робив завжди. Але насправді в цей самий момент він не допомагає, а підписує своїй ягідній грядці смертний вирок. Він своїми руками запускає механізм, який не зміцнить, а навпаки, знищить рослини ще до настання справжніх холодів. І ось ми підійшли до найголовнішого, до того самого лиходія, який причаївся у добривах і здатен звести на нівець усю вашу працю. І ім'я цьому лиходію – азот. Так, той самий азот, якому ми так раділи навесні, елемент, що відповідає за бурхливий ріст зеленої маси, за соковите, велике листя і потужні вуса. Навесні та на початку літа азот – найкращий друг полуниці. Він, немов команда будівельників, яка швидко зводить стіни та дах нашого рослинного будиночка. Але восени цей друг перетворюється на найлютішого ворога. Уявіть собі ситуацію. На дворі вересень, дні стають коротшими, ночі холоднішими.
Рослина отримує від природи чіткі сигнали. Час готуватися до сну, зима близько. Вона уповільнює всі процеси, направляє всі соки та енергію вниз, у коріння, щоб пережити холоди. І тут з'являєтеся ви з добривом, у якому багато азоту. Вносячи таке підживлення, ви, по суті, обманюєте свою полуницю, ви даєте їй хибний сигнал, ніби знову настала весна. Азот діє на рослину як потужний стимулятор, немов чашка міцної кави. Він буквально кричить їй: «Прокидайся, рости, давай нове листя!» І рослина, підкоряючись цьому хімічному наказу, починає витрачати дорогоцінні сили, накопичені для зимівлі, на ріст абсолютно непотрібних зараз молодих листочків. Що ж відбувається з цією новою порослю? Вона ніжна, слабка, водяниста, вона абсолютно не пристосована до від'ємних температур. Перший же серйозний заморозок, навіть легкий мінус, перетворить це молоде листя на чорну безжиттєву кашу. У підсумку полуниця не тільки марно витратила свої запаси, але й отримала відкриті рани на місці загиблого листя, через які можуть проникнути хвороби та інфекції. Ви хотіли як краще, а по факту змусили рослину роздягнутися на морозі. А тепер найголовніше те, що я обіцяв на самому початку. Думаєте, загибель молодого листя – це найстрашніше? Ні, це лише верхівка айсберга. Найруйнівніший удар відбувається під землею, там, де ми його не бачимо. Головна трагедія розгортається з кореневою системою. Коли ви вносите під полуницю у вересні концентровані азотні добрива, чи то свіжий гній, курячий послід, чи великі дози аміачної селітри, ви створюєте в ґрунті агресивне хімічне середовище. Висока концентрація солей азоту буквально витягує вологу з ніжних кореневих волосків, спричиняючи те, що агрономи називають хімічним опіком. Уявіть, що ви посипали відкриту рану сіллю. Відчуття будуть приблизно ті самі. Коріння, яке мало б у цей період загартовуватися, потовщуватися та накопичувати поживні речовини на зиму, натомість отримує найсильніше пошкодження. Воно просто згоряє в ґрунті. Уся робота рослини з підготовки до зими йде на нівець. Воно не може ні пити, ні живитися пошкодженим корінням. Замість того, щоб спокійно заснути, кущ відчуває найсильніший стрес і біль. Він слабшає з кожним днем. І навіть якщо надземна частина виглядає ще більш-менш пристойно, під землею вже катастрофа.
Навесні такий кущ, якщо йому взагалі вистачить сил пережити зиму, не зможе нормально прокинутися. Він буде довго хворіти, чахнути, намагатися відростити нове коріння замість того, щоб цвісти і плодоносити. У більшості випадків ви просто знайдете на грядці сухі, мертві розетки. Ви своїми руками, бажаючи допомогти, не просто позбавили себе врожаю, а відправили свою полуницю на вірну загибель. М. А тепер найцікавіше – справжній оце так поворот. Коли ви вносите під полуницю у вересні свіжий гній, курячий послід чи великі дози аміачної селітри, ви буквально кричите рослині: «Давай, рости, знову літо!» Азот провокує бурхливий ріст нового, ніжного листя. Ці молоді листочки абсолютно не готові до холодів. Перший же серйозний заморозок їх вб'є. Але це ще не все. Головний удар припадає на корені. Висока концентрація азоту в цю пору року викликає справжній хімічний опік кореневої системи. Корені, які мали б накопичити поживні речовини та загартуватися, просто згорають у ґрунті. Навесні такий кущ, якщо й виживе, дуже довго хворітиме і навряд чи дасть урожай. Ви своїми руками не просто позбавляєте себе ягід, а відправляєте полуницю на вірну загибель. Підсумуємо. Запам'ятайте просте правило. У вересні та жовтні для полуниці азот – це отрута. Заберіть подалі свіжий гній, сечовину та аміачну селітру. Ваше головне завдання зараз – допомогти полуниці заснути, а не прокинутися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити інші важливі поради. А тепер запитання до вас. Чи використовували ви коли-небудь азотні підживлення восени для полуниці? Поділіться своїм досвідом у коментарях.